Вітаю вас, друзі! Маємо дуже хороші новини. 215 українців, серед яких основна частина – це військові, а також медики, прикордонники та співробітники Служби безпеки України повернулися із російського полону.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Я впевнений, що рано чи пізно ми повернемо усіх наших людей із полону російських загарбників. А наші воїни учора, повертаючись на рідну землю, починали її цілувати. Дуже добре видно різницю між нами та росіянами на прикладі того, як хто полонених зустрічав, тому що ми своїх людей зустрічали як героїв, а росіяни просто якось сором'язливо з боку їх зняли, якусь там купу людей, і як наче ніхто не був радий їх бачити.
Очень странно, когда русских героев встречают вот так, пустой аэродром, ни флагов, ни цветов, не говоря уж про встречающих.
Взагалі, тема обміну якось не дуже сильно сподобалась російським пропагандистам, які буквально іще пару днів тому, як от Соловйов, казали, що ну точно не може бути ніяких обмінів.
Я вообще не представляю себе, чтобы сейчас были хоть какие-то обмены вот этих азовцев. То есть это что получается?
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
Із тих, хто дивляться мої відео, тільки кожен другий підписаний на мій канал. Це треба виправити, тому, друзі, просто зараз підпишіться. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні хочу із вами поговорити про той самий великий і дуже важливий для нас обмін, а також іще скажу кілька слів про те, як росіяни намагаються тікати від мобілізації на Росії. Отож, в обмін на наших захисників ми віддали кілька десятків російських загарбників і, що дуже цікаво, Віктора Медведчука, кума Путіна.
Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука.
І це при тому, що росіяни, та навіть не просто якісь росіяни, а цілий прес-секретар Путіна Пєсков казав раніше, що Медведчука ніхто на Росію наче як не збирається забирати, що обмін Медведчука просто неможливий.
Что касается обмена, о котором с таким жаром, пылом, удовольствием заговорили разные деятели в Киеве, Медведчук не является гражданином России.
Он не имеет никакого отношения к специальной военной операции.
Ще пару днів тому той самий Соловйов кричав мало не матом, коли обговорював тему можливого обміну Медведчука і виступав категорично проти.
Изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого Медведчука?
І що тепер? Тепер Соловйов чомусь деморалізований.
Да, странная информация, а я по-другому ее не назову, потому что я об этом вообще ничего не знал, что вот произошел обмен.
Як це так у Соловйова не спитали дозволу? Ну і що особливо цікаво, тепер ви уявіть морально-психологічний стан російського солдата, який розуміє, що його можуть у полоні лишити, зате умовного якогось Медведчука обов'язково заберуть. І я переконаний, що нам не варто зупинятись. У нас є іще багато подібних кандидатів на обмін. Є Мураєв, Новинський, Труханов та багато інших агентів Російської Федерації, яких ми можемо віддати та повернути наших людей назад до України. І як вже зазначалося, ви певно знаєте, більша частина тих, хто повернувся до нас, це були полонені з Азовсталі. І так само росіяни раніше казали, що їх ну точно ніколи не будуть міняти, що цього робити ну не можна у жодному разі.
Ни в коем случае нельзя обвинять, они должны по закону быть наказаны.
Но ни в коем случае мы не имеем права их отдать в Киев. Ни за что. Никогда. Любой азовец, выданный Киеву, будет на Украине расценен как наше поражение, как наша русская капитуляция, как наш ад.
Більше того, росіяни хотіли провести принциповий трибунал, абсолютно нелегітимне судилище у тимчасово окупованому Маріуполі.
Трибунал неизбежен. И да, один из первых трибуналов будет в Мариуполе.
Але тепер, як вони самі зізнаються, це усе була просто така от вистава. Ніякого трибуналу не планувалося, це мало бути просто шоу.
Для нас важнее показать вот это шоу с наказанием преступников.
Та і насправді командири Азова, а також виконуючий обов'язки командира 36-ї бригади Сергій Волинський, насправді Росії і не були ніколи потрібні.
То есть, по большому счету, ни калины, ни малины, ни всякая вот эта которая пробыла последние месяцы в нашем плену, она нам даром не нужна.
Щось мені підказує, що коли Росія зазнає остаточної поразки у російсько-українській війні, то пропагандисти так само будуть співати пісень, що ніяка Україна їм теж не була потрібна. І ще дуже показовий момент, який вказує, як ми сильно відрізняємося від росіян. Ми радіємо, що наші люди повернулися. А коли росіяни дізнаються, що там пару десятків їхніх солдатів повернулися на Росію, то вони усе одно засмучені.
Могу ли я сказать, что я рад всей этой ситуации?
Можно я на эту тему не буду так говорить?
Новини, звісно, прекрасні. Це серйозна, дуже хороша подія для всієї країни. Але, друзі, давайте не забувати, що іще чимало наших захисників, у тому числі і з Азовсталі, лишаються у ворожому полоні. Давайте пам'ятати про те, що Росія вбила частину наших військовополонених у Оленівці, так як вони, росіяни, до цього і погрожували.
Но на самом деле у нас наша внутренняя установка несколько иная. Конечно, мы ждем этих товарищей, и, конечно, палец не дрогнет. Это безусловно.
Спасибо вам большое.
Ну, бывает, видите, всякие случайности, споткнулся, мало ли, самострел.
Ми маємо робити усе можливе та неможливе для того, аби повертати наших громадян на волю. І я переконаний, так воно і буде. Ну і зверніть увагу, росіян надурили із оцим обміном, і так само напередодні їх дурили із мобілізацією на Росії, тому що Пєсков, той самий прес-секретар Путіна, іще тиждень тому казав, що ніякої мобілізації не буде.
В настоящий момент нет, об этом речи не идет.
Проте від учора мобілізація на Росії вже відкрито почалась, і росіяни навіть намагаються мобілізувати мерців. Це, друзі, абсолютно не жарт. Тож кожна російська домівка скоро буде мати ось отакий вигляд.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану.
Одразу скажу, що більшість росіян якось без ентузіазму, м'яко кажучи, сприйняли новини про мобілізацію. Вони то іще і до відкритої мобілізації казали, що ну звісно ж готові вмерти за Росію, але не особисто.
На что готов ради страны?
Умереть. Не, ну на такой я не готов еще пока.
Почему?
<laughs> Страшно.
Ты же сказал, что на все готов.
Пока что.
Тогда оставь фамилию.
Ну нет, это стрёмно.
Хотя бы номер телефона.
Нет.
Як виявилось, підтримувати війну, сидячи на дивані перед телевізором, росіянам дуже зручно, але йти на війну не хочеться.
Ну, когда осознаешь, что это прям тебя коснется, ну, конечно, наверное, какой-то страх есть. Я думаю, что вообще надо остановить эту войну.
Казалось, что долг родине отдал, не хочется отдавать его два раза, тем более, что я его не брал.
А я нагадаю, як саме виглядає віддавання боргу родині у типового російського солдата.
На Украине погиб Евгений Верхотуров. Он храбро и мужественно выполнял свой воинский долг.
Он погиб, выполняя свой долг перед Родиной.
При исполнении профессионального долга в ходе специальной военной операции.
Словом, вбивати українців росіянам хочеться, але їхати на війну помирати за Путіна не хочеться. І я не просто так кажу, друзі, тому що вони здебільшого виступають якраз не проти війни, а саме проти того, щоби їх на цю війну забирали.
Воевать можно, ну, не против. Есть ребята, которые любят это дело, но считаю, что Чувствовать нужно, что ты хочешь сам это сделать.
На Росії учора навіть відбулися абсолютно жалюгідні протести проти мобілізації. Так, не проти війни проти України, а саме проти мобілізації. Одна мамаша дуже сумує, що у неї можуть забрати дітей, але не сумує, що російські військові вбивають українських дітей.
Как отреагировали? Потому что у меня двое детей подходит под призыв, и я не хочу остаться одна, понимаете, я одна их растила, что первого, что второго. Я не хочу остаться без своих детей одна на старости лет.
Ну, нравится, не нравится, сын в груз 200 превращается. Проте далеко не усі росіяни отак от категорично проти виступають. Одна бабця готова заради Путіна навіть пожертвувати своїм онуком.
И надо что-то делать было, надо было. Мне, конечно, горько, больно. Я вот сейчас иду, у меня внук подлежит как раз вот призыву.
А ось один пропагандист, який закликав до війни проти України, чомусь після оголошення про мобілізацію з Росії втік. І поки наші деякі народні депутати, як от Лозинський або Костенко, захищають сьогодні Україну, російські депутати вирішили заявити, що вони теж, якщо що, готові проти України воювати.
Я хочу сказать, что я готов быть рядом с ними. Как и все присутствующие здесь, мы готовы защищать нашу Родину.
Проте далі заяв не пішло, тому що депутати дуже швидко передумали.
И написать заявление, уйти на фронт – это, наверное, самое легкое решение. Но за нами, за каждым из нас, за всеми нашими партиями стоят граждане.
Російські депутати чомусь не хочуть йти на війну, за яку вони голосували. Та і син Пєскова також не горить бажанням поїхати на фронт.
Вы знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да.
За них усіх мають вмирати звичайні росіяни. Їх не шкода, і вони будуть вмирати у великій кількості. Росія приречена на поразку, а ми з вами, друзі, зобов'язані перемогти. І для цього я вам нагадую, регулярно підтримуйте Збройні Сили України. І все буде Україна!